Євробудинок власноруч. Мешканці однієї з черкаських багатоповерхівок самостійно почали відновлювати свій будинок. Фарбують, шпаклюють, замінюють вікна та двері і все без комунальної помочі. Що мотивує людей вкладати власні заощадження та сили, знають мої колеги.
Держи ту сторону. Да.
Два сусіди ремонтують накриття над під'їздом, аби захиститись від дощу та постійних поривів вітру з Дніпра.
Ну, тут шифер, он пробитый, вода течет постоянно, кирпич, ну, окна грязные были, все это. Неприятно же заходить, когда оно все грязное, не сделанное.
Комфорт власними руками в цьому будинку створюють усі мешканці багатоповерхівки. З однієї роботи приходять на іншу – трудову. Вже відмили стіни, ліфт, пошпаклювали зовні прибудову, зашили стелю, замінили двері та батарею в коридорі.
Отут було все просто в пилюці, в таких недопалках, да, сигаретних. Ну, пофарбувався, дивіться, як все змінилося. Хіба для цього багато треба?
Тепер облагороджують фасад.
Люди, ну, звісно, всім подобається, так? Я розумію, що вони звикли, ти звикаєш до всього, і я так само. Ти звикаєш до таких умов, але коли відбуваються якісь переміни, тоді о, бач, класно.
Так працюють з місяць. Хтось допомагає матеріалами, хтось коштами. І це без будь-якої сторонньої допомоги.
Я здесь живу уже шестой год, но еще на первом и втором этаже что-то сделал ЖЭК, а больше ничего абсолютно. Проблема даже лампочка. Прямым текстом говорят, нету. Ну а что ты сделаешь? Нету, значит, включали свои.
Комунальники таку ініціативу людей схвалюють, адже кажуть, грошей на все бракує.
Суми такого не роблять, тому що ви знаєте, що тарифи на житлово-комунальні послуги затверджувалися ще в 2011 році, і тому, на жаль, цих коштів не вистачає навіть на те, щоб повністю якісно зробити поточний ремонт дахів, що найбільш важливішим є. Тому це така тенденція до того, що люди повинні самі опікувати за свої будинки, і чим раніше люди це зрозуміють, тим буде в кращому стані їх будинок.
В планах мешканців утеплитися та засклити спільні балкони. Це, сподіваються, виконають уже у складчину з містом після створення ОСББ. Яна Федоровська, ВІККА Новини.